Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Армія Олександра Лукашенка накопичується неподалік від білорусько-українського кордону. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України із посиланням на розвідувальні дані. Під виглядом навчань поблизу кордону з Україною з'являються і військовослужбовці Сил спеціальних операцій Республіки Білорусь, і значна кількість інженерної техніки. У Міністерстві закордонних справ України попередили, що в разі подальших недружніх дій з боку лукашенківського режиму Україна залишає за собою право на самооборону, тим більш, якщо війська Республіки Білорусь перетнуть російсько-український кордон. І порадили Лукашенку не піддаватися на тиск з боку Москви. Ми прекрасно розуміємо, що робить білоруський диктатор. Його задача – відволікти Збройні сили України, що